Так, всім привіт. Ми вже приїхали. Ой, вони гомонять, зараз я швидко пройду. Ми вже приїхали віддихати. Це просто щось необичне. Це просто, я не знаю, релакс е, неймовірний. У нас тут є сауна, є джакузі, є е, чан, в якому можна покупатися. Тут у нас зона барбекю, е, можна жарити шашлик, понятне діло, віддихнути. В общем, круто. Буду все потихонечку показувати. Не знаю, чи буде прям такий огляд, чи не буде. Ну, просто, просто будемо віддихати. Погода, звісно, капає дощик. Ну нічого, нам це не мішає. Тут можна жарити шашлики, тут він теж не мішає, дощик. Тут даже можна, наверное, ще не знаю, чи можна буде відкрити навіс, чи ні. В общем, офигеть просто. Żabie DWURKI в Вітові. Люкс апартаменти. Якщо комусь цікаво. Потім ще оставлю внизу ссылочки на ці апартаменти, на ці будиночки. Це будиночки такі. Ну як вам? Мама, як вам?
Ой, пахне. Бомба просто, просто все настільки, дивися. Дивися, яка жаба. Ти показувала жабу таку.
Вау!
Це у нас на столі така красота вмісто квітів сьогодні.
Якщо що, мам, це на мій канал. Спасибо. <laughs> Якщо що, це, це на мій канал. Діана, помаши нам привіт быстро.
Привіт!
Що, ти вже готова?
Ідеально, вообще.
Да?
Подивіться кофе. От кофе подивіться.
Твоє день народження теж будемо тут празднувати?
Сто процентів.
Сто?
Ну що, гості дорогі?
Це на мій канал.
Ну, ну що, до, гості дорогі, Ліда, а ну сказай, я скажу.
Сейчас. Ну-ну.
Я хочу вам сказати, наш дом, ваш дом. Так що чувствуйте себе як вдома. Розполагайтеся.
Два,
Чудно. Свахо, ви колись так от е, були в такому? Я зроблю.
Я на горі не, на горі не була, і я й не піду, бо я боюся висоти.
Ця така.
Ця теж буде сладка. Тільки це буде по-своєму сладко.
Колись була Фінляндія клюква такого кольору, і там п'єш от, і тільки
Я ж йому готова.
Снимаешь?
Конечно.
Хочу поздравить.
Дедулю, что ли?
Да, Володю.
Угу.
Поздравляю тебя, дедуля, с днем рождения.
Ж- ж- Желаю тебе улыбаться и не злиться. Потому что когда ты злишься, мне грустно становится. Поэтому не злись.
Спасибо.
Пожалуйста.
Прошу всім помахати ручкою.
Ні, для того, для того ми не цей.
Щоденник вимушених змін. Добрий вечір.
Ми сьогодні тільки на один канал працюємо.
Добрий вечір. Ми тут пра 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 з днем рождения.
Добрий вечір. Добрий вечір.
Всіх запрошуємо до столу. До столу!
І до перегляду відео ставимо лайчики, не забуваємо підтримувати канал.
І колокольчик.
Так, так, так.
Обов'язково ділимося з друзями.
Поговори со мною, мама, о чем-нибудь поговори. До самой полночи, до самой, и снова ветра подари. Славика, за Оксану, за Володю, кто готов?
Всі готові!
Всі готові.
Ну, цокаем.
Ура! Цокаємо!
Вот так.
За Оксану, за Володю і за Славіка, да?
Значить, розгулявся.
За Славика.
Да.
М-м-м. Ой, с, дня, с днем рождения.
Хороший, хороший. Спасибо, внучек, спасибо.
Хоть вырежешь, то, что не надо.
Ні, <laughs> все оставлю. Тільки зроблю чорно-білим.
Ну, правильно, так надо отдыхать.
Красота.
Лег и лежишь.
Я медитирую.
Правильно.
Правильно.
А тільки вона перевернута, бачиш?
Нічого страшного.
Что?
Вся. Типа, щоб од- один лежав тут, а один тут, а і балакали, типа, щоб якось.
Там голова. А, може, треба було розбутися, Валік так подивився. Боже, як хорошо.
Лежать и ничего не делать.
Ну. Ще й так на такій природі.
Ой, пила я в понеділок, пропила я весь присілок, сама я, сама п'ю, сама наливаю, сама собі стелю, сама я лягаю, сама я, сама п'ю, сама наливаю, сама собі стелю, сама я лягаю, сама я.
Папа!
Ой, пила я у вівторок, пропила я баксів сорок, сама я, сама п'ю, сама наливаю, сама собі стелю, сама я лягаю, сама я, сама п'ю, сама наливаю, сама собі стелю, сама я лягаю, сама я. Ой, Пила я у середу, пропила я всю череду, сама я, сама п'ю, сама наливаю, сама собі стелю, сама я лягаю, сама я, сама п'ю, сама наливаю, сама собі стелю, сама я лягаю, сама я.
Ми вдвох.
Ой, пила я у четвер, затямила дотепер сама я, сама п'ю, сама наливаю, сама собі стелю, сама я лягаю, сама я, сама п'ю, сама наливаю, сама собі стелю, сама я лягаю, сама я. Ой, пила я у п'ятницю лиш холодную водицю сама я, сама п'ю, сама наливаю, сама собі стелю, сама я лягаю, сама я, сама п'ю, сама наливаю, сама собі стелю, сама я лягаю, сама я.
У мене ні, в мене вже не хватає отут воздуха.
А в суботу, як в суботу, всі на весілля, я на роботу сама я, сама п'ю, сама наливаю, сама собі стелю, сама я лягаю, сама я, сама п'ю, сама наливаю, сама собі стелю, сама я лягаю, сама я. Ой, пила я у неділю, пропила я всю свою неділю сама я, сама п'ю, сама наливаю, сама собі стелю, сама я лягаю, сама я, сама п'ю, сама наливаю, сама собі стелю, сама я лягаю, сама я.
Малого сними. Доброго ранку, мої хороші. Ранкова кава, ми вже проснулися, вже десь о- около дев'ятої години. У нас другий день, ми сьогодні ще е, тут, е, на, на дачі, як каже Богданчик. Гуляємо, всі, про- ну, всі, хтось просинається, хтось ще спить. Я п'ю каву. Вчора так класно погуляли, я прям в шокі. Сьогодні, звісно, погода вже така більш е, пасмурно-дощова. Е, Ну нічого, сьогодні будемо, значить, в апартаментах е, співати далі. Нам понравилось співати. Так що будемо співати. Ой.